Після свого іншого академічного досвіду шукав місце, яке про цінності, яке дозволяє йти глибоко і пізнавати себе, пізнавати світ, в якому ти є, і шукати себе в системі світу. Тут створені умови абсолютно ексклюзивні для українського студентства. Маю надію, що такою, як УКУ, буде вся Україна.
Відчувається трохи хвилювання, тому що на випускниках УКУ стоїть велика відповідальність відбудовувати цю країну, повертати її до нормального стану після Великої війни. Намагатимемося зробити все можливе, щоб ця країна розвивалася далі.
Звісно, завершувати університет в часі війни, а перед цим в часі карантину було складно. Це додавало нових завдань, але це також і показувало те, наскільки університет необхідний сьогодні і наскільки його суспільно орієнтований формат він є потрібний.
Насправді це було виклик для всіх нас і, звісно, було важко зосередитися, але е, так як ми богослови, ми працюємо з людьми, найперше почали своє навчання застосовуватися більш практично. Це найперше праця з людьми, розмови і найважливіше те, що каже наш університет, це вміння слухати і спілкуватися.
Написання дипломної роботи це було, дитину вкладала спати і всю ніч писала, потім весь день проводила з ним. І так було тяжко, важко, але завдяки сім'ї, родині це все вдалося. Я дуже рада, і я вважаю, що це теж такий маленький магістрик.
Ми завжди говоримо, що українська армія є незламною і хороброю. Так українське студентство зараз доводить, що воно є непохитним і надзвичайно наполегливим.
Зараз я працюю в системі освіти. І той, хто працює в освіті, не тільки повинен навчати, але завжди і постійно навчатися. І це є завжди на часі для кожної людини, а для освітянина тим паче.
Я думаю, що кожен відповідно до своєї професійної діяльності, відповідно до своїх уподобань, має робити внесок в майбутнє України, волонтерити по можливості, допомагати один одному, донатити, звісно. І дуже важливо саме от в професійній діяльності намагатись зробити максимально зі свого боку для відбудови України.
Я би хотіла, перш за все, подякувати нашим двом одногрупникам, які приєдналися до війська. Івану Зінов'єву, який зараз, власне, є діючим військовослужбовцем, та Олегу Курському, який загинув, захищаючи Україну. Це наш одногрупник. Власне, це безмежна вдячність нашим захисникам за те, що ми можемо продовжувати навчання, продовжувати звичайне життя. Чекаємо їх з вдячністю тут у цивільному житті.
Дуже багато друзів на фронті, які дуже сильно мене підтримували, коли я навчалася. Вони знаходили десь там на фронті цю силу і ділилися нею зі мною. І тому, звісно, хочеться сказати дякую за те, що захистили наше право на освіту, за те, що стоять там за нас. А ми тут, звісно, будемо робити все, щоб допомагати їм і щоб наблизити нашу перемогу. Дуже велике дякую.